Доброго дня! Сьогодні субота, отже час чергового відео стосовно ринку земель. Сьогоднішнє відео хотіли б присвятити питанню суперфіцію. Що ж це за таке слово, дуже дивне, незвичне, іноземне, я б сказав. Але насправді це римський термін, який на зрозумілою мовою можна перекласти як право забудови чужої земельної ділянки. Якщо дуже примітивно спростити, то це можна назвати приблизно як оренда земельної ділянки для її забудови. І в принципі для України саме орендні відносини більш характерні, коли здійснюється будівництво передусім на комунальних чи державних землях і передусім багатоповерхової забудови. Коли мова йде про низькоповерхову забудову, там котеджі, будиночки, таунхауси, то зазвичай земельна ділянка купується з цією метою. Але сам цей інститут доволі цікавий, і я б радив інвесторам звернути на нього увагу, і якщо в них стоїть завдання забудувати ділянку, не завжди ставити питання про необхідність чи то її продажу забудовнику, чи то її купівлі для забудови. Чому? Та власне тому, що а. Ви будете отримувати плату або постійно, або одноразово, але при цьому будете залишатися власником ділянки. Б. Можна просити не тільки гроші за забудову, власне, як оренду, щось подібне до цього, а можна просити і частку в доходах від, власне, от того збудованого об'єкту. І тут мова про те, що дивлячись, з якого боку ви знаходитеся. Якщо мова йде про те, що ви хочете будувати, то ви повинні зважити, чи цікаво вам зараз викласти більшу суму і купити цю ділянку. Якщо ви хочете інвестувати, то, можливо, вам цікаво подивитись і не купити цю ділянку, а взяти, власне, ось таку квазіоренду, тобто в суперфіцій, і таким чином зекономити кошти, які необхідно витратити на забудову. З іншої сторони, якщо ви власник земельної ділянки і хочете її там продавати чи розвивати якесь там на ній будівництво, то, можливо, не варто її продавати, можливо, є сенс залишитись власником, попросити частку в майбутньому об'єкті, плюс періодичні якісь платежі, і таким чином зберегти ділянку за собою. Отже, якщо вам цікава ця тема і вам подобається зміст нашого каналу, раджу вам підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві історії чи правові механізми, які дозволяють інвестувати в землю. Тепер перейдемо по суті і поговоримо, що ж собою являє власне суперфіцій. Суперфіцій – це специфічний договір, Подібний чимось до договору оренди, але на відміну від оренди земельної ділянки, принаймні станом на сьогодні не обмежений строком, окрім земель державної комунальної власності, де закон говорить, подібно до оренди, не більше ніж п'ятдесят років. Цей договір передбачає плату, і цей договір передбачає, що на земельній ділянці має початися будівництво за три роки. Якщо цього не відбулося, не більше ніж через три роки, то згідно закону вже цей договір втратить чинність. Тому це певної міри гарантія для власника, власне, оцієї ділянки, що він не втратить її просто так, а через певний час вона повернеться, умовно кажучи, до нього в, в усіх ста відсотків власності. Плата за суперфіцій може бути, як я вже трішечки спойлернув і розказав, в трьох формах. Це може бути одноразова виплата, навряд чи в умовах війни, дуже цікава історія. Це може бути періодичні виплати, подібно до орендної плати можна передбачити їх хоч кожен місяць, хоч кожен квартал, хоч раз в рік, хоч раз в кілька років. Тут вже залежить все суто від вашого бажання. І це може бути частка від майбутніх доходів. Особливо це цікаво, якщо земельна ділянка передається під будівництво логістичного центру чи інших якихось промислових об'єктів, які передбачають, власне, періодичність цих доходів. Тепер кілька питань, що буде, якщо строк суперфіцію закінчиться, оскільки його можна укласти як на п'ять років, так і на п'ятдесят п'ять. В цьому випадку закон каже, що, по-перше, власник земельної ділянки може вимагати від володільця суперфіцію приведення ділянки у попередній стан. То цілком прикольна і логічна вимога для власника: поверни мені те, що ти взяв. Але треба теж розуміти, що якщо береться земельна ділянка під забудову, то навряд чи не дуже логічно повертати її без будови. Тому закон каже, що якщо збудоване майно істотно перевищує вартість земельної ділянки, то може бути навпаки. Тобто забудовник може просити, власне, мова йде через суд, скоріш за все, викупити, передати йому земельну ділянку. Теж цілком пристойний варіант, якщо ви власник, нехай викупляє. Ще третій варіант, коли власник земельної ділянки викупить об'єкти нерухомості, які були на ній зведені. Тому, якщо ви будете укладати такий договір, раджу на ці моменти звернути. Ну і ще кілька лайфхаків з моєї особистої практики. Коли ви маєте історію судів за земельну ділянку, але на ній ще дивним чином не існує арешт, а це типова ситуація, є сенс подумати про те, щоб укласти договір суперфіцію. Суперфіцій подібно до оренди, тільки він кращий від неї, тому що він дозволяє продавати це право. Це так, ніби ви ним торгуєте. Сьогодні ви уклали суперфіцій зі мною, завтра я його продав і вже він належить зовсім іншим особам. І отут, власне, історія про те, що власність на земельну ділянку не гарантує, що ця земельна ділянка вільна і не обтяжена. В нашому випадку здійснювалось будівництво на земельній ділянці, а як ми знаємо, земельна ділянка слідує за об'єктом нерухомого майна, зведеного на ній, принаймні в нашій країні так. Відповідно, доволі цікава історія, коли е, особа, яка відсуджує зрештою земельну ділянку, отримує збудований на підставі договору суперфіцію об'єкт і вимогу від власника збудованого об'єкту передати йому цю земельну ділянку. Ну, це лайфхак. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на наш канал і обов'язково купіть земельну ділянку. Ми їх продаємо за найвигіднішими цінами і на найвигідніших умовах.